Сьогодні непогана гра була. Ми дійсно грали в футбол проти такої сильної команди, але ж Олександрія набагато старша за нас. Но ми виглядали гідно, виглядали гідно, незважаючи на рішення арбітра, ну, не хотілося б коментувати, але ж все-таки дуже, дуже жалко, що так сталося. Хоча гарна гра була. Ми подякували нашим футболістам за сьогоднішню гру. Вони проявили характер, велике бажання. Ми не можна сказати, що довольні, але ж ну, ми бачимо велику перспективу. Є футболісти, які ростуть, прогресують, і ми рухаємося вперед. Ні, ми розуміли, що буде непроста гра. Розуміли, що, на, що, що ми будемо грати від оборони, тобто е, активно вступати в відбір і вибігати в контратаки. Ми планували так нашу гру і, в принципі, притрималися плану. От. А що сказати по слідущій грі, ми тільки переговорили, подякували і сказали, що, що дійсно гарна гра. Рухаємося вперед, як говорять.
Дивіться, я задоволений моментами, моментами. Хлопці старалися, в окремих епізодах показували той футбол, який від нас вимагає перший тренер головної команди та його тренерський штаб. Тому ми працюємо в цьому напрямку. Дуже, дуже важливо для нас їм робити, скажімо так, працювати в тому направленні, яке нам пропонує е, перша команда. Були моменти, де ми де щось вийшло зробити, були, були моменти, де щось не виходило. Але це футбол, і завжди, завжди на полі грає не одна команда, а дві, і, яка, і друга команда теж хоче грати, і заважати, і теж показувати гру, і вигравати. Перші тридцять хвилин у нас виходило контролювати м'яч, виходило комбінувати, виходило грати в ту, в ту схему, яку ми, і в ту гру, яку ми заздалегідь вже на, намітили. Потім пішла якась нервозність, суперник став трошки щільніше грати, і тому, тому п'ятнадцять хвилин більш гра вирівнялась, і деякі хвилини вже мали територіальну перевагу суперника. По першому тайму. По другому тайму е, е, Гра вирівнялась теж, і минут двадцять були, були рівні, досить рівні. Суперник теж намагався контролювати м'яч, але ми знайшли собі сили, знайшли епізод, забили м'яч і потім забили другий. І допрацьовували, на жаль, уже десятьох, але хлопці витримали і довели гру до перемоги. На жаль, я не застав Кривбас, який був в першому колі, тому я, я працюю з другого кола, тому зараз не можу сказати. Але я багато знаю хлопців, які по Дніпру, там і Казюбенка, і Вівальд, і, і Хама. Це дуже гарні футболісти, які, думаю, в майбутньому будуть грати в прем'єр-лізі, як і футболісти, я надіюсь, з нашої команди ю дев'ятнадцять.
Да, грали проти е, сильного суперника. Я вважаю, що нічим не, вис- не уступали їм. Були моменти в них і в нас. Да, до цього пена- е, пенальті все переламало цю гру. Там вже емоційний стан наш чуть понизився. І ну, треба, треба було переламати гру, коли вони е, в- отримали красну картку. Треба, треба було нестись і пи- ну, ми неслись, ну чого, чого-то не вистачило. Будемо працювати, але був малюнок гри, і ми працюємо і у правильному напрямку йдемо до висоти.
Був гарний момент у тебе зі штрафного удару, ти міг відзначитись.
Ну таке. Е, Треба було сильніше, якби прибавити сили і, може бути, створив би опа- опасність. Ну, а так, просто у руки до у вратарю, у вратаря ударив, ну, ніякої опасності не було.
Щось Владиславович сказав в роздягальні вам.
Да, Владиславович е, сказав, що гарно грали, і є малюнок, і ми йдемо у правильному напрямку.